Так, зараз буде ще один тест. Согласно даташиту, яку всі просили. Значить, що в нас? десять ампер, два і п'ять вольта. Батарейка до чотири і два заряджена. Стартуємо. Якщо не згорить оця вся біда, то результати ми побачимо. Все, поїхало. Значить, дивіться. п'ятнадцять хвилин розряджаємо. дві тисячі шістсот набрало. І вже майже кінець. Все, кінець. Встигли. дві тисячі шістсот набрало при десяти амперах. За п'ятнадцять хвилин розрядилось все повністю. Отакий у нас получився тест, який ви і хотіли. дві тисячі шістсот при десяти амперах, я вважаю, що це нормально. А ви кажете, що о, трьохтисячні там щось набирають, та мені все одно. Є в мене отакі от банки, такі і тестую. До два і п'ять вольта сіло. Run mode Charging Current. Емкость дві тисячі шістсот дванадцять. Energy, наверное, вісім сімдесят три і п'ятнадцять хвилин. Ну, в принципі, якщо по п'ятнадцять хвилин їх тестувати, то я думаю, що результат непоганий. Заявлено два і сім. Чи скільки там, два і п'ять в даташиті, треба зараз подивитися. Ну, я думаю, що все є. І ще, по вашим просьбам, ми відкрили даташит. Даташит давайте спочатку подивимося сюди. При десяти амперах має залишитись ємності більше або дорівнює два тисячі п'ятсот п'ятдесят до два і п'ять вольта. А тепер для того, щоб ви не думали, не розказували, що це даташит не від нього, ми піднімемося в самий верх і подивимося. Molicel, банка P двадцять вісім A вісімнадцятого року даташит. Ну, якби то, що ви хотіли, то й получили. А ви мені розказуєте, що щось не такий тест. А тепер такий вам тест. От, можете подивитися, на паузу собі поставити, я полистаю даташит, а ви подивитеся, як ним користуватись правильно. От ваших десять ампер. От п'ятнадцять ампер. От двадцять ампер. Але я не знаю. Може, якісь девайси і потребляють. Звісно, буває, що і потребляють і по шістдесят ампер, але то ж не з одної банки вони потребляють стільки, а з трьох, як мінімум, або дві в паралелі, може, я не знаю. Я електроінструментом майже не займаюся.